Добрий день! Сьогодні розглянемо спрощений функціонал пошуку послуг та діагнозів. Як це працює? Ви можете шукати послуги за кодом або за назвою, безпосередньо вводячи код чи назву в строку пошуку та не обираючи критерій пошуку. Наприклад, я хочу знайти послуги. Для цього у вікні «Лікар стаціонару П» натискаю кнопку «Додати послуги», обираю критерій пошуку код або назва та ввожу, наприклад, код п'ятсот вісімдесят п'ять два нуль два нуль. Це рентгенографія грудної клітини. Натискаю кнопку Enter і все. Система знаходить цю послугу. Те ж саме відбувається, коли я хочу пошукати послугу за назвою. Я обираю критерій код або назва, ввожу декілька символів із назви послуги та натискаю кнопку Enter. Послуга знайдена. Таким самим чином працює і спрощений пошук діагнозів за кодом або за назвою. Для цього ми відкриємо будь-який документ, який містить поле «Діагноз», і спробуємо пошукати цей діагноз за спрощеною схемою. У полі «Діагноз» вводимо декілька символів з назви діагнозу та натискаємо кнопку Enter. Це критерій пошуку, як бачимо, порожній, а діагноз знайдений у довіднику. Те ж саме відбувається, якщо ми хочемо пошукати той самий діагноз за кодом. Вводимо код та натискаємо кнопку Enter. Знову порожнє поле критерію пошуку, але діагноз знайдений у довіднику. Дякую за увагу!